Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами тим салатом, який готую дуже і дуже часто. десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу і смачний корисний салат у вас на столі. Дуже смачна, смачний соус у нього, прості інгредієнти, тому давайте приготуємо.
I never really,
І для нього нам знадобиться салат айсберг або ромен, в мене тут ромен, яблуко, морква, горішки, в мене фісташка, буду їх подрібнювати, можна взяти абсолютно любі горішки, та в'ялена журавлина. І для соусу грецький йогурт, оливкова олія, мед, яблучний оцет, орегано та діжонська гірчиця. Очищаємо та нарізаємо тоненькими брусочками яблуко. Нарізаємо айсберг і моркву я буду робити слайсом ось такою овочі, овочечисткою. Ось так. Так, приступаємо.
I never really know what's going on.
Готуємо соус. До йогурту додаю орегано, додаю діжонську гірчицю. Просто потрібно нам з вами все розмішати. Гарненько розмішуємо. Далі додаю мед. Знову все розмішаю. І також ще нам потрібно додати сіль та перчик. Гарно розмішайте, щоб мед у вас розійшовся. І чуть не забула оливкову олію. Ще також, звичайно, потрібна нам оливкова олія, пару столових ложечок. Тепер сюди свіжозмелений чорний перчик і додаємо обов'язково сіль. Так, все розмішуємо, і ось тепер соус у нас вже точно готовий. Дуже-дуже смачний та корисний буде у нас сьогодні з вами салат та і соус в ньому також. Так, все готово. Бачите, забула додати ем, яблучний оцет. Бачу, що залишився на столі, тому обов'язково вводимо для кислинки яблучний оцет. Ну, ось тепер остаточно соус готовий. Ну, а тепер збираємо салат. Додаємо в'ялену журавлину, додаємо горішки і трішки я залишу, щоб зверху присипати нам на салат. Все перемішую і далі додаємо соус. Бачите, все дуже швидко та просто. І якщо потрібно, ще додаємо сіль та перчик.
Перекладаємо наш салат в красиву тарілочку, присипаємо горішками і можна подавати. Бачите, все дуже швидко та просто. Так, і тепер наші фісташки. Ось так, бачите, дуже красивий салат. Зверху оливкова олійка. І все подаємо.
I never really,
Ну а тепер спробуємо. Це один із моїх улюблених салатів, який готую дуже-дуже часто. І майже всі інгредієнти завжди є в моєму холодильнику. М-м-м. І соковито, і солодко, і хрустко. Дуже різних текстур багато. Обожнюю, коли багато різних текстур. Всі корисні інгредієнти, дуже смачний соус, друзі. Раджу вам приготувати і спробувати цей салат. Я запевняю, один раз приготуєте і будете готувати дуже-дуже часто. Ароматне яблучко вибирайте, хочете більш солодке, більш кисліше. Варіантів маса, можна додати селеру, також буде дуже-дуже смачно. М-м-м. Неймовірна смакота. А з цими горішками, хрусткими, такими гарно підсмаженими фісташками, виходить ще смачніше. Я в основному роблю з кешю. А тут з'явилися у мене ці горішки, тому думаю, так, потрібно приготувати з фісташками. І знаєте, з фісташками взагалі топчик. Так, друзі, готуйте, смакуйте. Ну а з вами на каналі, як завжди, була Юлія. На каналі Рецепти Джулії. Готуйте за моїми рецептами обов'язково, діліться з друзями. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні е, відео. А я дякую вам всім за коментарі, за перегляди, за те, що підтримуєте мене. Обов'язково побачимося і будемо готувати щось смачненьке.
I never really.